Шановні батьки, пальчикові ігри сприяють розвитку дрібної моторики, мовлення та когнітивних здібностей ваших дітей. Такі ігри допомагають дітям краще координувати рухи, стимулюють розвиток мозку та сприяють формуванню мовленневих навичок. Ось кілька переваг пальчикових ігор. Розвиток дрібної моторики сприяє зміцненню м'язів рук та покращенню координації. Стимуляція мовлення супроводжується римованими віршиками, що допомагає збільшити словниковий запас, покращити вимову, автоматизувати звук. Поліпшення когнітивних навичок, а саме розвиток уяви, пам'яті та концентрації уваги. Соціально-емоційний розвиток. Пальчикові ігри, що проводяться у групі, сприяють спілкуванню та взаємодії. Якщо гра вивчається з батьками, дитина отримує задоволення від спілкування з рідними, заспокоюється, врівноважується поведінка. Малята, уявіть, що наші долоньки – це ворони. Подивіться, як вони відкривають дзьобики. А тепер спробуйте повторювати рухи разом зі мною. Ворон ворону кричав: кар-кар-кар, хто сир украв? Поки ворони кричали, то сорока сир украла. Молодці, повторіть іще раз.